Так, вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі представлю огляд сапборту Ладья, а саме сапборд для йоги. Отож, в стандартній комплектації, отримавши посилку по такій сумці, ми маємо наступні складові. Сам сапборд, детальніше зараз його покажу. З трьох частин складається весло, насос високого тиску з манометром, ліж для закріплення сапбордера до самого сапа, щоб він не втік, коли шубовснетесь. І плавник, курсовий стабілізатор. Оце є комплектація, яку ви отримаєте, замовивши сап. Це все, що необхідно вам для подорожей або для занять йогою. Отож, весло має фіксатор і можна закрутити, зробити, наприклад, щоб не було люфту. Тут за технологією такої застібки регулюється висота. Це залежить від зросту каякера і від того, в який спосіб ви пересуваєтесь на воді. Чи це з колін, чи це сидячи, звісивши ноги, чи це стоячи. Насос він має е, два отвори. Один це вхід повітря, інший це вихід. Тобто можна цим насосом як накачувати, так і здувати. Є отвір, через який додаємо масло і таким чином е, насос змащуємо, щоб він довго служив. На манометрі ми маємо дві шкали, одна в бар, друга в пі сі ай. В залежності від того, де вам зручніше, можна кріпити ліж. Я зазвичай кріплю його за ручку для переносу. Інша сторона кріпиться за ногу. Отож, розмір сапборда десять і шість. Ми маємо в носовій та в хвостовій частині застібки, резинки, за які можна кріпити. Ручка для переносу по центрі.
Ручка для транспортування так само попереду сапа. І відмінність від інших сапбордів даного виробника в моделі Yoga в тому, що тут є велика площа, на якій можна виконувати фізичні вправи, а саме займатися йогою. Він є трішки ширшим в носовій частині і така сама по товщині конструкція. Отож, його розміри триста двадцять на вісімдесят два, товщина п'ятнадцять. Максимальне навантаження зазначають сто шістдесят кілограмів. Комфортне навантаження сто двадцять кілограмів. І рекомендують качати одну атмосферу або п'ятнадцять пі сі ай. Так, приступимо до накачки. Надувши, трішки попрацювавши насосом, далі можна з сапа насолоджуватися або мандрівкою, або в даному випадку, якщо це йога-сап, пробувати і виконувати якісь фізичні вправи. Зазвичай, в чому складність, е, буде виконання оцих статичних вправ з розтяжкою з йоги на сапдошці? В тому, що м'язи-стабілізатори ваші, так як опора буде нестійка, а ви стоїте на сапі, вони будуть напружені додатково. Буде з'являтися на початковому етапі додаткове напруження м'язеве, а також це все буде супроводжуватися невеличким м'язевим тремтінням, так як от рух буде додатково через стабілізацію. Тобто в цьому, напевно, і буде основна фішка занять. Плюс гігієнічні процедури, шубовснувшись з сапа, ви додатково отримуєте освіжаючий ефект.